Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат Вікторія Кравченко. В минулому відео ми говорили про зміни до правил перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1044 10 вересня 2022 року. Серед переліку документів, які мають бути в наявності для певних категорій осіб, що мають право виїзду за кордон, як супроводжуючі особи, я згадувала про такий документ, як акт встановлення факту здійснення догляду. Саме про цей документ, а також про порядок його отримання сьогодні ми і поговоримо. Нагадую, загалом про зміни до правил перетинання кордону, які затверджені, як я вже казала, постановою Кабінету міністрів номер 1044, я розповідала відео під назвою «Зміни до правил перетинання кордону. Перетин кордону чоловіками під час дії воєнного стану». Посилання на це відео я залишу в описі під даним відео. До речі, в ньому ви дізнаєтеся про нові правила перетину кордону, осіб, які мають на це право, а також про можливу кількість разів перетинання кордону для чоловіків у віці від 18 до 60 років та іншу цікаву інформацію, тому переглядайте, як я сказала, посилання залишу під даним відео. Щодо актів встановлення факту здійснення догляду. Почнемо взагалі з питання, кому вони будуть потрібні для перетину кордону. Такі акти будуть потрібні, по-перше, особам, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного із таких батьків для виїзду за межі України. По-друге, такий акт потрібен буде особам, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб за межі України. По-третє, такий акт потрібен буде особам, які є членами сім'ї першого ступеня споріднення щодо осіб, які потребують постійного догляду та супроводжують таких осіб, які потребують постійного догляду при перетині кордону.
Як отримати акт встановлення факту здійснення догляду? Давайте розберемося. Особи з інвалідністю першої чи другої групи або особа, яка здійснює догляд, мають звернутися з відповідною заявою про здійснення такого догляду до районної в місті Києві державної адміністрації, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Зауважу, у випадку, якщо особа з інвалідністю першої, другої групи є взятою на облік як внутрішньо переміщена особа, вона повинна звертатися з заявою про здійснення догляду саме за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої внутрішньо переміщеної особи. На підставі звернення складається акт встановлення факту здійснення догляду. Причому такий факт, відповідно до постанови 1044, може бути в довільній формі. Строк складання акту не більше 5 робочих днів після надходження заяви. Тобто ви можете відслідкувати, реєстрація заяви відбулася, з наступного дня рахуєте 5 робочих днів і маєте право отримати акт. Причому акт може надсилатися заявникові, а може за його бажанням видаватися йому особисто. Ще раз наголошую, для уникнення відмов у пропуску рекомендую особам, які планують перетинання кордону перед прибуттям у пункти пропуску, ретельно ознайомитися з вимогами правил перетинання кордону та мати усі передбачені та необхідні документи. Особливо це стосується супроводжуючих громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, мені цікаві ваші думки. І до зустрічі!